Твою мать, нержавейку береш.
Нержавейку? Оце?
Да.
Конечно, беру. Та блядь, та де ж ви беретесь?
Щас тільки позбираю, бля.
Я обожаю цих клієнтів. Прикинь, зараз МНЦшку, яка йде по ціні латуні, купимо в цього пенька по нержавейки, потому що він не зна. Щас, щас, щас.
А?
Конечно, конечно, берем нержавейку. Давайте, як же ж я обожнюю таких клієнтів, як ви, ви одні з найкращих. Збирай, збирай твою нержавієчку, давай, давай. Щас, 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 позбираємо нержавеечку, перевіримо всю цю нержавеечку благополучно на іскру. Давай, давай.
Дивиться будеш?
Насипай. Що дурно в ящик вибирав. Так, насипав 6 кілограм 400 грам. Я думаю, ми будемо перевіряти на іскру. Та кому-то іскра надо, правильно, Вань?
Не будеш дивитися?
Та ну я що, ми не довіряємо друг другу, ми ж, ти ж знаєш, ну.
Та нормально, конечно.
Ми ж завжди.
Та нормально.
Так, 6,4 на 35, 224 гривні.
О!
Хотів тобі прям тут дати, но тут з собою немає, підеш візьмеш туди, да?
Хорошо. Бомба.
Спасибо, Ваня, біжи по грошики, а я зараз уже таки для себе почіркаю, поняв?
Все. Дякую. Бомба.
Мені в принципі не важно, я тобі довіряю, ну для себе перевірю, да?
Та ну перевір на всякий.
Давай, біжи, біжи по гроші. Підходь ближче і дивись. І тепер на таких красавцях, які тільки що принесли нержавійку, дуже класно можна нажитися і заробити, да? Чого? Та того, що цей матеріал на самом деле коштує 180 гривень кілограм. Тільки нікому не кажи. Ти ж пам'ятаєш, це ж муточка, муточка, муточка. На цьому можна нормально заработати, понимаєш? І дивись, показую приколюху. Нержавійка, от воно вам на вид же ж нержавійка? Нержавійка. Не магнітне. Провели, пошаманили, ну не магнітне, ну нормально. На вид воно, воно. Але багато хто знає, що це не воно. Подиви. Запиляли біле. Нержа? Нержа. А ні. А це МНЦ, це сплав міді, нікеля і цинку. І біле воно за рахунок нікеля. І ніхто не знає, що його можна спокійнісінько ложити в латунь. А хтось і знає, може не сказати. А ми скажемо, да? Ну, Івану, звісно, не скажемо, його там і прикурили, само собою. Да? А скільки ж ви курнули? А ну давай. Скільки ми йому заплатили? 225, 235, я вже не пам'ятаю, да?
Угу.
А фактично 6400 матеріалу, який коштує 200 гривень. І того 1280. Косарь курнули, ви прикидаєте?
Що делаем? <clears throat> Тепер ваші дальнейшие действия. Ваші дальнейшие действия заключаються в тому, щоб написати барига, сколько. Ваня, ти забрав?
Ну що, воно та глесечку заробив, зараз буде, блядь, свято.
Та. <laughs> Хорошо, ну диви, та да, нормальна нержавейка.
Ну що, воно? Все чітко?
Если буде, Ваня, ще така нержавейка, тарань, тарань, то есть все чітко, мені подобаєшся.
Все. Все. Гарного дня. Давай.
Все, біжи з Богом.
Все, а я піду за шиворот закину, може, щось.
Давай, бережи себе.
Давай, удачі.
Ну, от на таких клієнтах можна спокійно наживатися. В общем, дивись. Ну це ж не наша тема. Ви ж розумієте, що це насправді мій працівник Іван. Насправді це мій прийомщик. Він робить роботу, він приймає матеріали у нас на прийомному пункті. Але постановочні відео — це та штука, які по-любому треба знімати. Ну не вийде без них, да? Соответственно, ми що, показуємо, як нагріть, і показуємо, як нагріли Івана, да? А задача хейтерів була що? Написати, що барига, пару матюхів, які там не буду навіть використовувати. І, в общем, в принципі, благодаря вам в мене взлітають просмотри, в мене взлітає актив, все взлітає, посилки ростуть, все ростуть, так що, хейтери, спасибо вам отдельно. Даже на ваші гнилі коментарі я буду писати вам дякую. Отак от я буду поступати з вами, а ви пишіть мені какашки. Всі, хто нормальні, всі, хто адекватні, запам'ятайте. Якщо ви бачите на нержавійці відтінок зеленого кольору і абсолютна відсутність іскри, це мельхіор. В основному це посуд. От покажи ще раз ближче. І пам'ятайте, володійте цими знаннями. І, звичайно ж, пересилайте на онлайн-прийомку в місто Лубни. Дякую вам, чекаю саме на вашу посилочку.